План миру без миру. На Заході працюють над планом щодо введення сил стримування в Україну після завершення вогню. Один із варіантів – безпечна зона навколо Львова. Амбітний варіант – сили стримування біля кордону з Білоруссю або навколо Одеси. Можливо, місія буде захищена п'ятою статтею НАТО. Є і план Б – опція їжака. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. У коаліції охочих щодо України непросте завдання – планувати без наявного мирного плану. Про це пише журналіст Рікард Юзвяк для Радіо Свобода. Повномасштабна війна Росії проти України триває вже четвертий рік. Тим часом європейські союзники формують силу стримування на випадок припинення вогню. Але без мирної угоди і чітких зобов'язань лишають серйозні питання, що саме планується, коли і як. Серед дипломатів цю ініціативу жартома називають коаліцією тих, хто чекає. Коаліція була створена на початку березня двадцять п'ятого року для запуску військової місії в Україні, що мала б підтримати мирний план. До неї входять країни НАТО, а також Австралія, Канада, Японія та Нова Зеландія. Раніше цього місяця спільна французько-британська технічна група відвідала Україну, щоб оцінити потреби Києва. А десятого квітня в Брюсселі відбулася перша зустріч міністрів оборони країн коаліції. Очікується, що на рівні лідерів коаліція збереться в Києві дев'ятого травня. Попри всі перемовини, конкретних рішень поки що мало. Складнощі у численних невідомих, яким буде можливе припинення вогню, яка роль США і, головне, які будуть правила. Європейські дипломати описують ситуацію як, цитую, обережне планування або сценарії на випадок що як. Париж і Лондон, які ведуть процес, розіслали країнам-учасницям анкету, які ресурси вони готові надати, літаки, кораблі, дрони чи піхотинців. Відповіді мали надійти до вісімнадцятого квітня. Після цього можуть з'явитися часові рамки та сценарії. Основна ідея – місія тривалістю п'ять років. Перші війська мали прибути в Україну протягом сімдесяти двох годин після оголошення повного припинення вогню. Але не на лінії фронту. Ймовірно, буде створено буферну зону під наглядом ООН. Розглядають різні ролі для цієї сили. Один варіант – охорона критичної інфраструктури на заході України, зокрема, створення так званої безпечної зони навколо Львова для прийому літаків. Міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс наголосив, цитата, «Якщо ми говоримо про безпечне небо, то очевидно, що з нинішніми можливостями Україна не може впоратися із цим самостійно. Але складніше створити всю місію та чітко визначити її повітряну частину». Розглядається і присутність коаліції на так званих фланках України.
Біля кордону з Білоруссю та навколо Одеси. Це пов'язано з російсько-білоруськими навчаннями, запланованими на осінь, та безпекою в Чорному морі. На зустрічі десятого квітня Туреччина заявила про готовність взяти на себе морський напрям, забезпечення зернових маршрутів і розмінування. Загалом, щодо чисельності сил стримування йдеться про тридцять тисяч військових, але для ротації потрібно ще близько дев'яноста тисяч резервістів. Чи зможе коаліція зібрати таку силу – питання відкрите. Багато країн не готові до зобов'язань без гарантій щодо припинення вогню. Франція і Велика Британія – лідери процесу. Балтійські країни активно підтримують. Німеччина зосереджена на внутрішніх справах. Польща та Чехія на виборах. Більшість країн відвідують зустрічі, але перебувають у режимі слухача, розповів один дипломат після саміту в Брюсселі. Два слони в кімнаті – це США і Росія. Франція вважає, що США не потрібні як гарант, однак інші країни наполягають. Без американської логістики і розвідки не обійтись. Президент США Трамп не надав жодних гарантій, а європейці досі не мають узгодженого плану. Юзвяк також нагадує про важливе питання, чи буде місія коаліції захищена п'ятою статтею НАТО. Міністр оборони Естонії Ханно Певкур сказав, цитата: «Ми повинні чітко розуміти, жоден солдат, український чи європейський, не має йти в бій, не знаючи, що за його спиною є підтримка». І тут виникає питання, якщо Росія атакує західні сили, чи буде відповідати коаліція? Навіть якщо місія не є частиною НАТО, йдуться розмови про те, що вона може бути захищена статтею п'ять, пише Юзвяк. Це не обов'язково означає війну з Росією. Відповідь може бути точковою по окупованих територіях. Для багатьох усе це гра з вогнем, тому дедалі більше країн підтримують так звану опцію їжака. Замість відправки військ максимально озброїти Україну. Єдине питання зараз не скільки європейських солдатів буде в Україні, а які озброєння і фінанси отримає українська армія, сказав один військовий планувальник. Інший дипломат додав, цитата: «Багато країн бачать це як найкращий варіант, замість того, щоб ризикувати життям своїх солдатів в Україні».